Війна — це та справа, до якої ніхто не народився, до якої ніхто не має хисту з пелюшок. Ті хлопці та дівчата, які рано чи пізно за власним бажанням прийдуть до ЗСУ, мають в першу чергу підготуватися фізично. <laughs> Це має необхідність. Ну, от, морально. Кожен, хто йде в ЗСУ, він має розуміти для себе, навіщо він це робить. Це не може бути як та робота в цивільному житті, коли ти закінчив університет і пішов працювати не по спеціальності. Да? Тут ви розумієте, що від вас залежить життя ваших побратимів. Від побратимів залежить ваше життя. З певним колективом, з певними навичками, з певним підготовкою і розумінням, що ти тут робиш, кого ти захищаєш і навіщо, в принципі, ми стали на заваді цій навалі, то все воно нарабатується.